Всім здорово, чуваки, з вами Birwars. Сьогодні ми будемо грати на сервері Dexland Bedwars. Моя любима гра, про яку я і буду в подальшому знімати. Сьогодні я вам покажу пару фішок, які вам допоможуть в майбутній ігрі в Bedwars. Я так коротесенько все буду показувати, щоб сильно вас там, наприклад, я теж не сильно я профі. Тому буду показувати якомога коротніше, щоб все було понятно, як, наприклад, зламати дуже швидко ліжко якесь, ну і так далі. З самого початку, якщо ми на Дексланді або на іншому, чуть-чуть лагає, ну, стаємо сюди, через те, що всім видається, коли 12 желіза тут накапаємо, всім видається. Що до нас видається? Якщо ми граємо в один, ми як тільки назбираємо перші свої, о, тут теж так, перші свої 4 заліза зразу купляємо. Вау! Та верх, я би казав, тут буде. Йо-майо, я нечайно впав. Оце перша помилка моя, не треба нікуди спішити. Не, без шуток, це є перша помилка. Пока. Давай, давай. Іди сюди. Якщо ти думаєш, що ти... А, ні. Стоп. А це якщо не було, якщо коли я вже впав, я відбився, але хтось мене взаді. Непонятно. Так, ми забираємо там хтось зверху є. І мені здається, він нам не дуже сильно буде радий. А хто там є? Опа. Так. Він до нас. Я думаю, що я його скину. Давай, пригай. Ти мені нічого не наніс? Я так поняв, він має TNT, та. У, пацан дуже добре зробив. Вау.
Так, де він, де він, де він? А, понятно все. Ми можемо їх ось так якось обманути. Привіт. А як це? Або включив якісь чити, або в нас великі проблеми. Дуже великі. А це ж. А, мене лагає ще й. Так, ну хто не проти? А, думаю, що всі такі знервовані. Так, ну ми далі продовжуємо. Не будемо сидіти на місці постійно. Можемо купити собі динаміт. Покажу вам першу фішку. Значить, що ми робимо? Якщо ми бачимо, що відстань за дуже велика, ми ось так робимо. Ось так. Ставимо тут і тут. Йома. Йой, не вийшло. Ну і конструкція сама не вийшла. Я, якщо чесно, неї не використовую. Ну, план такий, що одна TNT зривається, і друга просто вилітає. Ми можемо так же само користуватися іншими всякими штучками-дрючками. Але в мене зараз просто було одне життя, я до кінця не зміг це зробити. Ну нічого. На наступний раз вийде. О, моя любима карта. Карта драконів. Чи не драконів? Я її називаю карта драконів. Через те, що там дракони є. І ми цілкополучно кудись попали. Так, во, бачите, він тільки 4 получив і зразу кудись пішов. Але ліжко не забудував. Мені треба тільки одне є, все. Значить, ё-моё. Якщо ви граєте не двоє, а, наприклад, троє, то вже ж вам то робити смислу просто не треба. Ти ё-моё. Так, тут, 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 тут. Так, то наші там йдуть. Та хай йде, боже. Вау. Ну ти мене загасив.
Нічого не розумію, але він мене просто переміг. Хоч я і клацаю дуже сильно, але йому на це було все одно. І він кудись пропав. Так, що я помилився з місцем призначення. Так, купляємо це, купляємо це. Наступне, то що я думаю, всі дуже давно знають. Ми беремо Fireball. Ну, зараз ми його чуть-чуть по-інакшому використаємо. О, йо-моє. Ну все, він мене зніс, там смислу не було нічого робити, зараз його відкине. І нам зламали. І хто і де мене б'є? Хто де мене б'є? Ой, ну з таким пінгом не дуже сильно легко і буде грати. І показувати всякі трюки. Капець. Давайте ще раз, може, надіюся, на оцей раз я хоча б вам покажу. Хоч і... Що? Тобто я ще не встиг вибрати, а я вже як знаходжуся на своїй базі і починаю грати. Ні. Я все розумію. Може, у вас там покращилось обслуговування, що не треба буде чекати. Ну, але це вже задуже. Ти йоме. Погано я навчився будуватись. Ну, я тільки початковий скільки. Один тиждень граю. Ні, чесно, цілий один тиждень граю. Я ще нубік. Зато я навчився гарно пвпхатись і драг клікати. Тільки зараз. О! Це я клікаю зараз. А. Ніколи не дізнаємось, напевно. І ставимо TNT ми взяли. Значить, далі, що ми робимо? Ми йдемо сюди, як наш тімейт пробудувався. Наступне ми, напевно, добудуємось до алмазів, я так думаю. Раз, два. Я просто вже не хочу сильно якось напрягатися. А от і наша перша жертва. Куда ти поплив?
Мінус. Що? Що? Що взагалі щойно сталося? Я так поняв, мій пінг ні трошечки не став ліпшим. А я вже думав. Я так поняв, що до нас хтось йде. Ні, йду на середину, мені якось все одно. Ви мене знаєте. Так, наша база ізумрудів. Один ізумруд, супер. Так, в мене щось підвисло чуть-чуть. Капець. Ай. О, відвисло. Пока. Уф. Ай, я так поняв, коли впав, мені ГГ стало. Ну нічого, нічого, нічого. Початкові в Бедварсі постійно можуть робити якісь недоладки. Йоме. Чуть не так. Я так поняв, це буде проста гра, бо робити, як бачите, нічого. І нам ГГ. Або не нам. Так. Ах, а як же їм була? А! Стоп, я логічний. Вау. Там хтось мулвоком будується. Це дуже важко, як для мене. Ой, не то зробив. Вау. Зараз ще провалився, було би супер. Задом стану. Ну нічого, я ще тільки нубік. Може, колись там навчусь. Так, синій є. Вау. Який тут гарний ФПС.
Вау, прям бомба. Давай іди сюди, іди сюди, іди сюди. Треба було порішати. Як там бачу, у них капець яка заруба. Прям капець яка. Вау, як лагає. Хочу сказати, це просто бомба. А я ж тут вроді би будувався, якщо я пам'ятаю. Я звідси до звідси прямо. Є тільки один варіант. Пока. Ну, це робити ні в коєму випадку не треба, але мені так здається, що до нас хтось іде. А, ні. Ну, стоп. А чо білих ніде нема? Це вже якось дивно стає. Далі якраз во. Ми беремо, наприклад. Ну, я на прикладі покажу, я зараз чуть-чуть собі поламаю. Ми не маємо блоків. Ми маємо, наприклад, тільки оцю штуку. Ми беремо раз, і ми вже тут. Пока. А як? А, ну, понятно. ППС постійно дає знати про себе. Ну, ми добралися, тобто все класно. Як я люблю ось так клікати. А ще іменно ось так. Йо-моє. Піду я до них. Не питайтеся, чого, бо в мене луту мало, це і так понятно. Ну, не дуже сильно понятно по мені. А тут ніхто не лутався. Я собі можу купити лук. Раз, два, три, чотири стріли. Можу собі купити оце. І ще щось треба.
Блоки. Оце і куча, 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 і ще раз куча блоків. Оце ми ставимо сюди, це сюди. Все. Все. І йде. Я ось так зроблю. Там якраз ще навіть тімейт шарить по бедварсу. Ой-ой-ой-ой. Я на шифті скакаю, це дуже. Так, ну, хлопець вроді би норм. Стоп, що? Ні. Ну чого це зараз сталося? Ну, значить, ця серія буде про те, як я просто граю. Ну, тобто, як я погано граю. Тобто, як я дуже погано граю. Я не знаю, чи оця пушка знову спрацює, але попробувати треба. Ну, я взагалі не таку пушку зроблю. Вона набагато інакша. Так. Потім сюди ставимо, сюди і сюди. Два, один. Ні. Воно. Що? А як? А хто нам поламав, коли я тренувався? Я так поняв, хтось із команд. А, сині. Нічого собі. То йому плюхи заряджає. Ну, давайте остання гра. Моя найгірша гра буде. Тому що, як ви знаєте, я не дуже сильно вмію грати. Я не дуже сильно зробив кілів, не дуже сильно зламав ліжок. Ну, потім вам покажу свою статистику, яка в мене зараз є через тиждень. Ну, можна сказати, через 2 тижні. Через те, що я тільки недавно почав, а саме моє перше відео це тільки тоді, коли я перший раз зайшов в Майнкрафт, потім я взагалі про нього забувся. А потім знов якось думаю, а чого би не записати? Як я просто фігово граю. Раз.
Я буду просто закликувати. Ні, ні. Пацан, ні. А, ні, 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 ні. О, нічого собі вас тут. Та де я вас всіх розкатаю? Та там просто катастрофа. Все. Наче не остання катка, але було найгірше. Ні, ну чесно, в мене ще не було таке, що я тільки заходжу, мене зразу вбивають. У мене там приблизно в середині грі або ще десь. Щось типу такого було. Давайте за голубих. А. Ну, давайте за синіх. Ось так. 50 на 50 я би взяв за синіх, або за голубих, або за жовтих. А мій любимий колір — це фіолетовий, якщо б хтось питав. Якось так. Це вони типа тренуються на реакцію. Ну, добре. Молодці. 4 є. Я буду як на спідрані. І зразу. Ні. Той ну волком. Нічого, нічого. Стоп, а там не було блоку? Чи я впав на блок, а мене тепнуло? Ну, коротше, я нуб. Так. Так, до нас ще ті не йдуть. Ми йдемо до оцих. Не зношу. Це як? Якщо я. Вам, напевно, чутно, або за дуже сильно чутно. Ну, це просто капець. Одним словом, капець. Вони нас виносять. Оце саме погане. А.
Раз, два, три, чотири. А, я був засейвився. Я навіть за воду не встиг засейвитись. Ну, повноцінний довгожданий нуб. Ну, а потім, може, там з якимось часом я стану набагато ліпшим і зможу нормально так грати в Bedwars. Ну, це моя мрія. Одним словом. Надіюся, вони колись збудуться. Я його тут викину. Я знаю, що це дуже велика помилка, бо хтось може підійти і підібрати. Ось так входимо його. Не ожидав. І хто? А. Ні, ні, вода, вода. Ай. Навіть коли вода є, спастися дуже важко. Але. Пока, пока, пока. О, привіт, привіт, привіт. А нам зламали ліжко. Капець, капець, капець. Капець, капець, капець. Це коли сталося? А, недавно. Ну що? Я сьогодні хочу стати гетьманом. Так, беремо це. Може, мене зараз гепнуть. Ну, це вже як повезе. Якщо повезе, то гепнуть. Якщо не повезе, то не гепнуть. Ну, коротше, все логічно. Мені постійно так везе. Давай, давай, давай. Вау! Який ти сильний. Який ти сильний. Ні. Як я так міг? Я не знаю. Ну, я думаю, на цьому все. Дякую всім за увагу, за те, що подивилися мій, можна сказати, ролик. О, я зайшов в катку, я зараз знову вийду. Покажу свою статистику. Значить, я вбив 74 людей, помер 274 раз. КД, тобто, і то, якщо це зрівнювати смерть і коли я когось вбив, то в мене 0,27. Не знаю, що це означає потім.
Вау, як мене залагало. А потім, скільки я раз пограв? 72 рази. Виграв з тих 3 і поламав 7 ліжок. Надіюся, я буду продовжувати свій YouTube канал. Дякую всім за перегляд. Ні, чесно. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Дякую всім, хто підписаний на мене. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Ні, ну чесно, пока. Не треба більше на мене дивитися. Все, пока. Так, пока.